Мої шанування, друзі, знаєте, особливо приємно ділитися з вами хорошими новинами, коли збуваються прогнози. І коли те, про що я говорив, і говорив практично, ну ось уже скоро майже рік, тому що я про це почав говорити з літа дві тисячі двадцять третього року, потім активно вересень двадцять третього року, і пішло, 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 і от тепер до теперішнього часу. А саме про те, що Захід все ж таки буде відправляти свої війська в Україну. Що процес рухається таким чином, що саме тих експедиційних корпусів ми таки дочекаємося, які прямують і, а, і прийдуть сюди. Тому що ситуація розвивається таким чином, що ми проходимо, розумієте, певні історичні етапи, так як було у битвах неодноразово, і так як було під час різних історичних епох. Це коли надсилалися війська, надсила... спочатку надсилалася зброя, тоді надсилалися і відправлялися добровольці, які готові були допомагати, а ці країни, звідки добровольці їхали, не заперечували, аби громадяни їх держав їхали і воювали, і допомагали. Часто це відбувалося якраз в ім'я свободи, в ім'я демократії, в ім'я права, в ім'я ось тих ідеалів і світлих цінностей, на яких побудована західна цивілізація. Багато хто зараз забув і думає про те, що от всім править тільки інтерес. Безумовно, я погоджуюсь. Є економічний інтерес. Ми ж багато хто тепер в світі живе за настановами Маркса, хоч це і приховує іноді. А ось оцей, знаєте, там. Але не весь світ далеко. Тому що є місце все ж таки ідеалам, є місце цінностям, які треба боронити. І ось Франція вкотре демонструє, що цінності французької революції, що цінності ось цієї свободи, рівності, братерства – це не щось чуже, це не щось те, про що варто забувати, це не щось те, що має піти в небуття. Це те, за що варто боротися. І можна дорікати французам, як іноді це люблять робити німці, знаючи, знаєте, десь так там сказати, ой, тут французи роблять багато заяв, Макрон говорить, французькі політики, медіа, а ми тут начебто наївні всі так віримо, про те, що відправлять війська, про те, що збільшать допомогу. Ну і вони одразу ж парирують і кажуть, а де ж ви раніше були? А чому раніше не така велика допомога і не такі обсяги? І Німеччина дає більше, ми дійсно вдячні і Німеччині, і іншим партнерам, всі, хто нам допомагає. До речі, бачите, вчора я не обмовився, коли говорив про літаки, саме що ми отримуємо літаки дальнього радіолокаційного виявлення, а не літак, як багато хто говорив.
Я свідомо сказав вчора, тому що в мене була певна інсайдерська інформація про те, що Швеція нам надає саме літаки. І от ми їх будемо використовувати за призначенням з еф шістнадцять. А, ну, а Росія казиться і тому б'є по наших аеродромах, намагається це відтермінувати. Але зараз не про це. Все ж таки, повертаючись до Франції і до того, що видання Reuters повідомляє, що Франція наближається до того рішення, щоб відправити сотні своїх військових. Це будуть військові інструктори, як їх називають принаймні старом, станом на зараз. От військові інструктори. Відповідно, ну це таке доленосне рішення. Як я вже зазначав, французький президент Макрон хоче його оголосити в особливий історичний момент, коли будуть згадувати вісімдесят років висадці, а, висадки військ союзників, британців і американців в Нормандії на західному узбережжі Франції, висадка, яка багато чого змінила в історії, яка допомогла антигітлерівській коаліції здолати зло нацизму, яке а, загрожувало Європі. І саме в цей день, коли Францію має відвідати і президент України Володимир Зеленський, і будуть інші лідери, я думаю, що варто чекати саме шостого червня хороших новин. І стирання ще однієї червоної лінії, яка існувала до цього. Це можливості участі і можливості відправлення військ наших партнерів до України. Це будуть інструктори, їх немало. Якщо Reuters говорить сотні, а це саме так, за моїми даними, це значна кількість, як для інструкторів. Що це означає? Це означає, що перші контингенти французьких військ під виглядом саме таких інструкторів почнуть заходити в Україну для виконання певних завдань, в тому числі і для навчально-тренувальних місій, безумовно. Без цього ніяк вони будуть виконувати ці функції. Вони будуть вивчати, як же воює Росія, будуть вивчати дуже активно а, своїх а, противників, ймовірних, а можливо в майбутньому і не таких уже ймовірних, а ще більш реальних. Будуть досліджувати це, будуть вносити корективи у свої військові доктрини, будуть відправляти у свою столицю, в Париж, інформацію про те, які є виклики, які є загрози, як з цим боротися і як це все можна подолати, разом допомагаючи тут і сьогодні Україні. Це все буде відбуватися. Крім того, я думаю, що цією кількістю не обмежиться. Що більша кількість цих військових інструкторів, інструкторів, військових, ми можемо називати це по-різному, але не треба приховувати факту, що це вже є а, військові корпуси, це військові з'єднання, ну, свого роду такі експедиційні корпуси, те, що можна сказати. Ось вони вже скеровуються в Україну.
І, відповідно, це поширення, це створює приклад, це прецедент, це має надихати інші країни, які роздумували над цим, які дебатували про це, але десь остерігалися і чекали, що інші держави мають продемонструвати приклад, зробити перші кроки, а вони вже підтягнуться за ними. І ось зараз ми бачимо, що дійсно, я думаю, що це рішення Франції про відправку військ, воно а, призведе до того, що потім відправиться ще більше військ, потім ця навчально-інструкторська, навчально-тренувальна місія, вона пошириться на виконання уже певних завдань, можливо, на охорону певних об'єктів, на патрулювання певних територій в тилу, на виконання ось таких охоронних функцій. Потім це все розшириться в те, що до нас будуть прибувати медики. Так само, потім це розшириться під те, що сапери, а потім і під те, що вже бійці, які в тому числі у все озброєні, озброєні різними видами зброї, можуть виконувати і певні завдання. Завдання, в тому числі й чутливі, як спецпризначенці, і не тільки. І виконувати завдання, ну, в першу чергу, там в тилу, захід і центр України, правобережжя, скажімо так, в першу чергу, скоріш за все. Це ще один важливий момент. Наступний момент, що це, безумовно, за собою може потягти той факт, що розміщення цих військ, воно, скажімо так, ну, призведе до того, що буде збільшена і присутність, тобто і засоби П П О, якими треба прикривати, вони теж поступово будуть зростати. І наступний немало важливий факт, що це має стати дуже хорошим прецедентом і прикладом для інших країн, які вагалися, але побачать Франції французький приклад і фактично будуть заходити. Ось це дуже важливо, тому що, в принципі, ми таким чином вийдемо зараз навіть не на де, де юре поки що якісь гарантії безпеки, але вони викристалізовуються і поступово, ну, стають помітними де-факто. Ось ці гарантії безпеки про те, що заходять війська, і, безумовно, простір безпеки а, західних країн, він поширюється. І це, ну, це ще й, якщо це D-Day, це шосте червня, такий знаменний день, він має служити ще й дуже символічним потужним сигналом для Росії. Ось, власне кажучи, те, що можна сказати на цей час. Тобто далі все буде залежати від того, які рішення ухвалять інші країни Заходу. Тобто, як вони рішуче будуть підтримувати цю ідею французького президента, чи вони будуть все ж таки виступати і шукати рішень з приводу того, щоб шукати кроків до заморозки чи припинення вогню із подальшими рішеннями. Бо є і такий підхід. Но такий підхід теж може передбачати, що на території України будуть іноземні військові контингенти, які будуть тут знаходитися, буде іноземна зброя, що Україну мають прийняти в Є С, Україна має бути членом міжнародного співтовариства і отримати стійкі, важливі гарантії безпеки.
Це теж уже треба говорити з нашими партнерами, для того, щоб превентивно такі сценарії так само. Тому взагалі червень, але загалом червень важливий. Від червня буде залежати дуже багато. Дуже багато, я думаю, в цій війні він в певному сенсі виведе нас на ясність і розуміння, що буде далі, як ситуація буде розвиватися. Тому що і D-Day, візит президента України до Нормандії, і оголошення потенційно Францією Макроном про відправку військ, і глобальний саміт миру, надзвичайно важлива подія, і так само Велика Сімка, з'їзд в Італії, тобто дуже багато подій, які будуть визначальними. В цей час Китай і Росія будуть просто торпедувати і активно намагатися нав'язати свій план. Їхній план, версію, свою версію припинення вогню по лінії фронту. Саме таким є китайський план. Тому тут побачимо, як Захід буде розвивати, тому що є два варіанти. Якщо Захід активно підтримує Україну і відправляє війська сюди для того, не просто для того, щоб стати гарантом безпеки на майбутнє, коли якісь е, домовленості про припинення вогню будуть досягнуті, а зараз для того, щоб допомогти Україні здійснити ривок, зараз для того, щоб витиснути ворога, щоб бити по них ще більше. Ось дуже важливо. І щоб для нас створити якомога кращу і сильнішу позицію за столом майбутніх перемовин. І за результатами цієї позиції, щоб Україна була і членом Є С, і якщо зараз не готове НАТО нас взяти, то отримати стійкі гарантії безпеки із тим, щоб розміщувалась іноземна авіація, іноземні війська в Україні, стійким забезпеченням військово-технічної допомоги, фінансової, економічної, спільні проекти виробництві зброї для того, щоб зміцнювалась і розвивалася Україна в багатьох аспектах. І тому дуже важливо зараз з партнерами вибудувати конструктивний, прагматичний діалог, аби все ж таки ми в будь-якому, за будь-яких сценаріїв були проєктом саме Заходу, щоб ми були спільно, щоб ми діяли і щоб Україна мала шанс на подальший розвиток і подальший ривок. Дякую. Слава Україні!